Івано-Франківськ візьме під опіку одне із деокупованих міст на Харківщині.
Прохання з розумінням до цього поставитися, бо Україна в нас одна.
Як працівники Івано-Франківськгазу виготовляють буржуйки для Збройних сил України.
Можна розігріти їжу, те, що з боків розложити, підсушити якісь там носки, берці.
Конспірологічний трилер «Патерн», який знімали у Івано-Франківську, вийшов в український прокат.
Це не якесь там хі-хі-ха-ха, це фільм про сенси.
Івано-Франківськ візьме під опіку та допомагатиме відновлюватися одному із деокупованих міст на Харківщині. Про це під час онлайн-звернення повідомив міський голова Руслан Марцінків. З його слів, попередньо Івано-Франківськ відповідатиме за місто Вовчанськ.
Спілкувалися з мерами міст і домовилися про те, що зараз кожне місто візьме на таку опіку одне з деокупованих міст. Попередньо місто Франківськ буде відповідати за місто Вовчанськ Харківської області. Тому пам'ятаємо, сьогодні від місцевого самоврядування теж багато залежить від нашої допомоги. Тому прохання з розумінням до цього поставитися, бо Україна в нас одна і єдина сьогодні цінність – це збереження української держави.
У Івано-Франківську судитимуть проросійського інтернет-агітатора, який поширював антиукраїнський контент у соцмережах та виправдовував обстріли українських міст. Обвинувальний акт на чоловіка до суду передали слідчі СБУ в області. Про це розповіла речниця установи Марія Римар. З її слів, обвинувачений – місцевий житель 1959 року народження, уродженець однієї із центральноазійських країн. Він виріс та мешкав у Івано-Франківську.
Проросійський агітатор активно поширював антиукраїнський контент у соцмережах. Він розміщував дописи на підтримку окупації України, виправдовував обстріли українських міст, вихваляв російську агресію та міжнародних військових злочинців Путіна, Шойгу та Кадирова. Зловмисник мріяв про російський парад у Києві на 9 травня, глумився зі Збройних сил України та українського народу. За даними СБУ, агітатор мав намір виїхати на непідконтрольну територію, де планував очікувати на окупацію заходу України. За такі дії йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.
Над виготовленням буржуйок працює команда майстрів. Кожен з них виконує своє завдання. Хтось зварює, хтось ріже метал, виготовляє деталі. За день працівники конструюють до 5 пічок. Їх роблять із використаних газових балонів. Це основа кожної буржуйки. До неї ще й прикріплюють додаткові елементи, які майстри виготовляють власноруч.
Зрізається кран, Балон повністю заповняється водою, щоб газоліт цей повністю вийшов, щоб не було вибуху, щоб не було полум'я. Потім вирізаються отакі отвори під дверцята, потім для піддувала і вирізається для димоходу, для труби.
Усі буржуйки однакових розмірів та форми. Їх роблять багатофункціональними, аби військові могли не лише зігрітися, а й висушити одяг та приготувати їжу. Основу буржуйки, каже слюсар Михайло Василик, фіксують у горизонтальному положенні. Завдяки цьому пічка розпалюється легше та обігріває довше.
Вона швидко розігрівається, тому що тут метал тонкий, не та товщина, і вона швидко нагрівається. І тож не треба багато дров спалювати, багато дров, щоб поки її нагрієш, поки це його. Швидко вона нагрілась і вже процес не такий розтяжний, не так довго її нагрівати. Ну, користуватись, відкривається дверцята, закидати дров сюди. Тут відкривати, щоб більше доступ повітря було, щоб краще розгоралось. І все розгорілось, закрили, і процес пішов. Можна розігріти їжу, десь щось з боків розложити, підсушити якісь там носки, берці. Так щоб було швидко і економно.
Перші буржуйки працівники Івано-Франківськгазу змайстрували для своїх колег, які пішли служити ще у 2014 році. Згодом, за їхніми порадами, пічки модернізували, розповідає інженер відділу капітального будівництва Василь Кучера. З його слів, із початком повномасштабної війни попит на польові пічки значно зріс, тому їхнє виробництво знову відновили. А особливо зараз, коли захисники почали готуватися до осені та зими.
Станом на сьогоднішній день ми виготовили десь біля 100 буржуйок. На даний момент є виготовлені, підготовлені по запиту воєнних частин, які ми готові, готуємо до того, щоб передати їм. Ну і в планах ми якби не зупиняємося, ми продовжуємо роботу виготовлення буржуйок.
Зараз, кажуть працівники, для виробництва не вистачає газових балонів, тому небайдужих просять допомоги. Основи для пічок можна приносити до Івано-Франківськгазу. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Перше в Україні виробництво натуральних засобів догляду за порожниною рота перевезли у Івано-Франківськ. До повномасштабного вторгнення свою продукцію виготовляли в Харкові, проте через бойові дії релокувалися на Прикарпаття. Перевезти сюди обладнання власниці Юлії Чекаловій вдалося в травні.
Ми привезли частково обладнання з Харкова і запустили його тут, ви можете побачити. Частково ми його залишили в Харкові. Я дуже жалію, що я так зробила, бо те, що ми залишили, ми вже не можемо дістати, бо його розікрали.
З першого дня повномасштабної війни, каже Юлія, виробництво в Харкові призупинили.
Були деякі співпрацівники, які дзвонили і казали, ну що, я виїжджаю.
Ну, я всім казала, та ти що, ні, куди ти виїжджаєш, сиди вдома. Не можна виїжджати, та ти що, в нас замовлення, або там у нас пацієнти, або мені треба там відвезти. Я кажу, ні-ні-ні, ми нікуди не виходимо, бо не можна, давай просто подивимось, що буде через пару годин, просто щоб зрозуміти масштаб подій. Але вже через годину всі їхали куди треба. Ми не виходили повноцінно працювати, ми виходили щось доробити, щось відправити, щось забрати, щось термінове.
Запустили виробництво у Івано-Франківську 2 тижні тому. Крім зубної пасти, тут виготовляють еколюдяники, пастилки без цукру, жуйки та бальзами для губ.
Наша продукція не містить шкідливих речовин, барвників, фторидів, лаурилсульфатів. В своїй продукції ми не використовуємо ніяких хімічних компонентів, які можуть впливати на здоров'я організму в цілому.
Зі слів Юлії Сороки, для відновлення виробництва шукали постачальників сировини і тари, бо деякі, з якими працювали до війни, припинили роботу.
Був такий момент, що в країні, там, наприклад, те, що ми купуємо, зазвичай не було взагалі. Зараз дуже складно по тарі, тому що її зазвичай везуть з Китаю. З Китаєм зараз такі собі економічні відносини і дуже все довго йде. Те, що раніше треба було чекати місяць, іде там 5-6 місяців, це якщо про тару казати. Ми просто перейшли на багато на що українського.
Галина Марійчина, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Конспірологічний трилер українського виробництва «Патерн», який вчора, 29 вересня, вийшов в український прокат. Це другий фільм режисера Тараса Бенюка та Івано-Франківської кінокомпанії. Продюсер стрічки Олег Головенський каже, якщо перша стрічка була новорічна кінокомедія, то «Патерн» – абсолютна протилежність.
Це фільм, насправді, це не попкорн, це не розважаловка, це не якесь там хі-хі-ха-ха. Це фільм про сенси, про те, що в нашому житті має бути головним, а що другорядним. У нас було два варіанти фіналу фільму: або щасливий кінець, або трагічний. Який він в цьому фільмі, я вам не скажу, це треба буде подивитися кіно, щоб побачити.
Фільм знятий Івано-Франківською кінокомпанією за одноіменним романом Володимира Єшкілєва. Автор, до слова, у стрічці зіграв одну з головних ролей. Розповідає, що зіграти персонажа, якого ж сам створив, не було складно.
Мій персонаж десь по віку, по якимось якби своїм характеристикам, він якби подібний на мене. Так? Це не говориться про те, що якби це моє якесь там альтер-его або якби якийсь характер чи біографія співпадають. Але просто, ну, є певний такий вік і певний тип чоловіків, які, ну, якби десь мій персонаж і я Я можу принаймні зрозуміти його.
Акторка нового театру Ольга Дуркала у фільмі «Патерн» зіграла Віру, яка є однією із учасниць шоу. Дівчина каже, оскільки Віра абсолютно її прототип, грати цього персонажа було цікаво. Та й гра такого персонажа у кіно є поштовхом до акторського розвитку.
Це мій перший досвід гри саме в кіно. Я працюю в театрі, але порівнювати кіно і театр, мабуть, це дуже важко теж, і їх неможливо ототожнювати в жодному разі, тому що це абсолютно різні речі. Бо в театрі ми завжди виконуємо вистави перед глядачами безпосередньо, і вони можуть бути зовсім різними по своїх відчуттях.
За словами режисера Тараса Бенюка, робота над стрічкою «Патерн» розпочалася ще у 2019 році, але під час монтажу деякі сцени переробляли та знімали повторно. Додає, гроші на створення фільму дали меценати.
Коли тільки Володимир Єшкілєв сказав, як буде називатися кіно, бо в нас була інша робоча назва, то я спочатку так і не зрозумів, що це саме. Це, можна сказати, такий от елемент повторення, зациклення, і він дуже добре так от підпадає під цей фільм.
Сьогодні творча група презентувала фільм у Івано-Франківську. Завтра, 1 жовтня у Львові та 2 жовтня у Тернополі. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Картини, кераміка, вироби з дерева, книги, ікони та знакові речі із автографами іменитих українців. Загалом 53 лоти було представлено на благодійному аукціоні в Івано-Франківську. Виручені кошти, за словами організаторів, передадуть на потреби ЗСУ.
На зимові потреби є наглядова рада, яка буде контролювати закупівлю всіх тих засобів, які потрібні. Також є потреба в таких мобільних вагончиках, де хлопці мають помитися, попратися. Тому ми також вже 3 такі вагончики робимо.
Першим лотом представили виріб «Пам'ять». Його із глини теракоти виготовили бійці під час проходження реабілітації. Стартова ціна – 11 тисяч гривень. З-під молотка виріб пішов за 27 тисяч гривень. А це лот номер 8 – портрет Любачівського. Цю роботу було представлено із найвищою стартовою ціною у 100 тисяч гривень.
Боротьба за картину була затятою, але останнє слово за Михайлом Городецьким. Представник під номером 210 не пожалкував віддати за лот 500 000 гривень. Не на камеру зізнався, картина того варта, хоч і придбав її не для себе. Втім, і власники, каже чоловік, у приватних колекціях її не ховатимуть, а знайдуть можливість показати широкому загалу.
Це мої власні роботи, от, щоб якось чимось допомогти нашим Збройним силам України.
А це ветеран 10-ї гірсько-штурмової бригади Роман Янко з Коломиї. Захисник надав для аукціону свої вироби з дерева.
Так як я ветеран війни, не можу піти на війну, але я підтримую їх в тилу, займаюся виробництвом. Основне виробництво моє – це гранули для опалення. А це в вільний час робимо для наших солдат.
Автор картини 15-го лоту невідомий, та на аукціоні її представила мати загиблого бійця, добровольця з Бурштина Вадима Савчака. Для Валентини Леонтівни ця робота особлива. Її, пригадує жінка, у Сполучених Штатах Америки син-захисник придбав особисто.
Як побачили цю картину, Вадік каже: "Мама, то наша". Я кажу: "Вадька, 1500 доларів". То так кажете. Вадімка, такі гроші, що? Ми хвилин 10 стояли біля неї. Хазяїн Девід такий, він потім нам поміг її через границю відправити. А він каже: "Я бачу, що ви хочете купити". Я кажу: "Ні, too much, I cannot, I no have so much money". А він каже: <laughs> "Добре, я бачу, що ви такі дуже хочете. Скільки ви маєте?" Я кажу: "Маю 150 доларів". Він каже: "Забирайте".
На аукціоні картину продали за 100 тисяч гривень. Та несподівано новий власник цінної роботи вирішив її залишити сім'ї загиблого захисника.
Вона для вас цінна, я хочу, щоб це була така пам'ятка про вашого сина.
Тобто вона повертається до вас?
Так, вона до вас назад повертається.
Боже, синок, а хто ви є?
Я можна без коментарів, я просто хочу, щоб ця картина була у вас. Я з певністю можу сказати, що я цей кошт, який придбав картину, я їх обов'язково внесу, але картина, я хочу, щоб залишилася все ж таки у батьків.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.